Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжимо грати за нашого Артура і проходити челендж від розрабів, різдвяний челендж, щось там Cozy Celebrations. От, і е, дивіться, в нас знову тут змінився склад нашої сім'ї, а саме в нас приїхали наші дядя і тьотя. От, батьки Курта приїхали до нас. Вони приїхали сюди ненадовго, чисто відсвяткувати Різдво, і потім вони поїдуть, бо все ж таки це сім'я суперсімів, у них там купа своїх задач, які вони вирішують, але це рідна сестра мами нашого Артура, от, Елізабет, і її чоловік приїхали до нас. От, як бачите, це наша Лоїс, вона носом схожа на свого батька. Коротше, от, носи в них схожі, хоча не один в один, бо це якби жіночий варіант носа. Але, коротше кажучи, і обличчя воно дуже схоже на маму на свою, де в нас мама, Ніка наша мама. От, у Ніки, бачите, такий картофаністий носик, і вона щось незадоволена прикинулася, але, коротше, це от мама Лоїс і Роберт – це тато Лоїс. Коротше кажучи, тато вийшов її зустріти. Ну, а чоловік Лоїс, Кларк, він вже чомусь отут от стерчить, я не знаю чому. Коротше кажучи, отак от. І так, він в мене продвинутий суперсім, я його качала, там челендж у мене окремий є, в ньому дуже багато серій, в нього дуже довга історія, він набагато старший за Лоїс, але, коротше кажучи, так як суперсіми в мене старішать починають тільки коли в них з'являється наступник, то він, звичайно, довго не старішав, в нього була перша дружина, яка була звичайною сімкою, не якоюсь там надсімкою, тому що друга дружина в нього теж була звичайною жінкою, а от третя дружина у нього, третя дружина в нього Лоїс, і вона в нас надсімка, тобто вона в нас вампірка. І по правилам моїх суперсімів, мої суперсіми можуть розмножуватися тільки між а, надсімами, коротше кажучи, типу з надсімами або з суперсімами. І тільки так в них може з'явитися потомство. Дві дружини його перші не могли від нього мати дітей. От у Лоїс він взагалі вважав, що в нього не може бути дітей. От, і у Лоїс від нього народився Курт, наш шикарний детектив. І, коротше кажучи, от більше в них дітей не планувалося, не було. Я якби вирішила, що вистачить їм і Курта. Курт і так в нас віджигав з самого дитинства, і мета була прокачати його як суперсіма, тобто Курт у нас ріс в обстановці суперсімській і намагався все це продвинути якомога скоріше і прокачатися. Тож, от яким він виріс, таким і виріс. І зараз він поїхав розслідувати справу нашого Артура, допомагати йому, ну, допомагати там заодне і іншим персонажам. І от я вам показую, що в нас Кларк у нас значно крутіший, ніж Курт. Звичайно, бо він дуже давно живе, <laughs> якби своє життя. От, тому в нього прям дуже багато всякого прокачано. І різних скілів значно більше, ніж у Курта, але Курт, я думаю, може переплюнути повністю батька, тому що, ну, він теж дуже багато що вже досяг. Отакий в нас е, Кларк Суперсім. От. І Лоїс, його дружина, вона, звичайно, у нас вампірка. От, народилася вона, в неї двойняшка Елізабет, вона народилася другою після Елізабет. Елізабет була вибрана як е, наша наступниця, ну а Лоїс в нас мріяла про те, що вона одного разу з'їде з хати і якби закохалася там в Кларка, довго з ним вела переписку, а потім в них так сталося, що вони <laughs> таки один одного зустріли і якби в них все склалося. Так що такі справи. От батько її вийшов зустріти, не знаю, що ти хочеш робити, ти хочеш її обняти, привіт, <laughs> привіт, дитино, як у тебе справи. Коротше, я нас, насправді хотіла спочатку запросити, щоб як гостей чисто, що ми ними не могли поправляти, і вони собі б тут жили, щось там, типу, в гостьовій кімнаті. Але потім вирішила, що хочу про них трохи розповісти, показати, що вони в мене із себе представляють. Ну, це в нас Лоїс, вона не супер прокачана, ну, та її сестра значно прокачаніша, вона в нас журналістка. От, пише різні книжки, статті, ну, зараз на фрілансі, але в цілому, коротше кажучи, отак от. І в нас, дивіться, вже квести почали висвічуватися, алілуя. От, і нам потрібно ресерчі різні зробити, та я зрозуміла, на що мені два рази <laughs> показуватися. І talk about holiday songs, нам потрібно порозмовляти про пісні. М-м, які пісні співають на Різдво. Дуже прикольно. Research about holiday traditions on web. Коротше, у будь-якому разі ми граємо за Артура. <laughs> Головний герой у нас в усіх цих проходженнях, звичайно, наш Артур. Він такий, я думаю, що він дуже радий, що тьотя з дядьою приїхали сюди, але при цьому я думаю, що йому буде складно трохи розповісти, <laughs> що відбувається з їх сином, бо він і сам не знає, де там син взагалі шляється. От, я думаю, зараз Лоїс теж скаже, а де Курт? <laughs> Взагалі він нам не дзвонив нічого. Курт в них. А, ну, я вам скажу так, Лоїс із Кларком дуже любили з дитинства Курта, його там пестили, одним словом, йому все було дозволено, ну, такий він трохи в нас балований, навіть не трохи, а дуже, і саме із-за цього він може в нас такий трохи, знаєте, <laughs> ну, з характером хлопець. От, як бачите, що він, типу, занадто самовпевнений, занадто там, типу, він себе вважає майже на рівні як Бога, бо він якби народжений суперсімом. От, хоча батьки в нього змішані. В суперсімських сім'ях, от у нас Кларк із повністю суперсімської сім'ї, він, звичайно, не знав своїх батьків, але що мати, що батько в нього суперсіми, і він якраз у нас народився в цирку чудовиськ. До того моменту цирк чудовиськ не був цирком чудовиськ, він був якби такою цитаделлю суперсімів. От. Або твердинею суперсімів, де вони жили, де в них там розвивалася своя культура, свої там якісь штуки. І, коротше кажучи, в них народився Кларк, і о, в цій спільноті було, ну, якби не прийнято навіть одружуватись на там якихось надсімах, не те, що кажучи, на людях, звичайних сімах, бо в них вважалося, що це ну фу-фу, і якби змішані сім'ї були в них дуже рідко, і такі змішані сім'ї жили, звичайно, не біля твердині, не біля цирку чудовиськ і точно не в ньому. Він взагалі в нас з королівської сім'ї суперсімської, якраз оця от твердиня, там жила основна сім'я, тобто сім'я нашого Кларка.
От, але там жили інші суперсіми, які там всякі різні, знаєте, аля як придворні, які допомагали цій сім'ї, вони, звичайно, могли стати частиною цієї сім'ї, але в цілому суперсіми намагалися собі знайти собі подібних, бо всі інші вважалися другосортним сортом в них. Якби із-за цього і почалася війна, бо вони якби не прислухалися до іншого населення, скажімо так, що є ще там надсіми, у яких теж є здібності, може не такі круті, як у суперсімів, але в цілому. І є ще просто звичайні сіми, яких взагалі ніхто не ставив ні в що, і їх ніхто не слухав, якби, щоб суперсім одружився на звичайній сімці, всі знали, що там, типу, дітей в них точно не буде, і це просто, ну, вважалося, що, навіщо взагалі, <laughs> навіщо тобі ця людина, ну, кохаєш, можеш з нею спати, але навіщо тобі отак. І е, Курт, ну, якби він такий типовий суперсім, скажімо так, із-за того він таким став, бо занадто багато любові, або навіть це не те, що там любові віддавали батьки, вони просто його розбалували, скажімо так, в усьому повинен бути баланс, а вони його, ну, якби єдиний син, не зрозуміло, чи будуть ще діти, я їм не планувала більше дітей, звичайно. І із-за цього вони трошки його розбалували. І потім його понесло, він там, де тільки в нас вже що тільки не закрив, всякі погані різні, <laughs> всякі штуки позакривав. Кларк, до речі, також позакривав дуже багато всього в цьому плані, але це ще було до Лоїс. От, і Курт зараз більш-менш такий, типу, збагнув, що, мабуть, така поведінка не ок, і він себе намагається стримувати, інколи він себе не стримує. От, і тут він от там в цирку чудовиськ, хто дивиться той проєкт, ті знають, що він там зустрів дівчину, яка м, чомусь йому дуже подобається. Він не знає, що навіть його так в ній завлікає, може, за те, що вона трохи загадкова, це, звичайно, теж його чіпляє, бо він у нас таки любить всякі пригоди і всяке розслідувати там і так далі, це прям його. І якщо в нас Кларк більше такий, я б сказала, науковий, взагалі Кларк зараз у нас суддя. Він працює в суді, але насправді ким він тільки не працював, і зараз в нього аж тринадцятий level в суддівській кар'єрі, він вчився на це, він юриспруденцію закінчив. От, в нього взагалі, мені здається, в нього один диплом, я не пам'ятаю, скільки у Кларка дипломів, здається, один, але, коротше, де це взагалі можна подивитися, може тут, коротше кажучи, так, він у нас там, типу, на юристу навчався і преподає інколи юриспруденцію в університеті, ходить лекції, штовхає. От, але, ну так, у нього це history degree, ну це, коротше, юриспруденція плюс історія, так як і в нашого Артура. Ну, у Артура тут у нього два дипломи у Артура. От, а у Кларка поки що тільки один, хоча, може, він вже і не буде навчатися, в нього тут, бачите, психологія є і історія у нашого от Артура. Коротше кажучи, А, так, про Курта, <laughs> що можу сказати? За цього, якби батьки над ним трусилися все життя, і тільки зараз до нашого Курта, от Кларк якраз жив в звичайній родині, і його там не пестили, в нього були звичайні сіми, які його виростили, а, от, бо він своїх рідних батьків не знав. І для нього, якби, він дуже лояльно до людей відноситься, такий добряк по суті, коротше, як звичайний супермен, якби, і в нього дуже схожа історія вийшла, насправді, хоча я це не планувала. <laughs> Ну, я якби його назвала як Кларк Кент, як Супермена назвати, чисто із-за того, ну, якби такий, типу, а, бо сам челендж на це намікав, що це повинен якийсь супермен бути. Я вирішила назвати і навіть створити сіма схожого на супермена, але в мене не було в планах а його історію відігрувати. Але потім щось пішло не так, і дійсно його історія дуже схожа з історією Супермена. От, коротше, хоча я не те, щоб я фанат якийсь там, типу, <laughs> цього супергероя, ніфіга ні, взагалі, і я навіть погано знаю всякі ці історії, хоча мені дівчата тоді наробили різних всяких суперсімів, яких я вирішила теж підселити туди до Кларка, щоб він з ними спілкувався, і далі я навіть думала, та нафіга я це зробила. От, але потім воно якось почало розвиватися і дорозвивалося до того, що в мене навіть створилася така генетика суперсімська і ціла історія про, якби, <laughs> про суперсіма і як взагалі все це розвивалося, і воно навіть прикольно вийшло. Коротше кажучи, отак от. І наш Курт, а, типу, дуже рідко розповідає батькам, що там у нього в голові, що він, куди він там поїхав, що він нічого не сказав батькам. І от зараз, типу, <laughs> Лоїс каже, а де Курт? Якби, ну де Курт? <laughs> Ну він же ж поїхав, а що він вам нічого не сказав? Ну якби він взагалі-то Курт, дорослий хлопчик, він приблизно такий, як і Артур а, по віку. Ні, ну Артур його може там на років десять старше, ні, не на десять, ну може на, на років сім. Здається, отак от, що у нас якби Артур пішов до школи, а Курт тільки народився. Але в цілому. Чи то Артур пішов вже до старшої школи, а Курт тільки народився. Я от точно не пам'ятаю, як це було. Ну, коротше кажучи, Курт в нас так виглядає класно і круто, тільки з-за того, що він суперсім, він може дуже довго прожити, якщо в нього, ну, він не зможе знайти собі родину, не зможе там народити от зараз дітей, то він може ще довго прожити, якби він не буде старішати. Як тільки, ну це моє чисто правило, <laughs> щоб ви розуміли, це, ну, якби генетика так у мене працює для суперсімів саме. От, і знову у нас гроші насипалися. І з приводу Кларка і Лоїс, вони старішають, ну, приблизно, як і всі в мене персонажі, ті, хто в мене м- всякі надсіми, типу там вампіри в мене так старішають повільно дуже. Лоїс і Кларк теж старішають повільно. Приблизно вони зрівнялися в віці, хоча Кларк, як ви розумієте, ну, прям за, на, набагато старший.
От. А, такі справи. І у, у суперсімів це було взагалі вік, це не принципово, головне знайти суперсіма або суперсімку, яка тобі підходить, щоб у вас був чистий брак. Оце от було основне. У нас Лоїс дуже любить потанцювати. <laughs> Коротше, Лоїс, я тебе прошу, от вона постійно танцює у нас. До речі, вона теж у нас любить оце спортом займатися, теж такий качок, як і її сестра, двойняшка. І, коротше, давай нагодуй корову, будь ласка. Вона така, ей, ей, мені подобається, типу, зараз ми ще поспіваємо якісь пісні. Любитель, коротше, попрацювати. Він такий, окей, ладно, так, що нам там? Ага, <laughs> треба про, що там, подивитися про традиції, може про пісні, інформацію пошукати. Ну, тобто в нас сім'я дуже любить щедрівку співати. Це прям топова пісня. Просто я її <laughs> обожнюю цю пісню, тому мене Адамси її співає. Але в цілому, коротше, я оце думаю, ну, якби співати на це Різдво, мабуть, ми не будемо, ми краще поїдемо відпочити, та там, може, всі разом заспіваємо щось. Не знаю, я треба пошукати білети. А взагалі, може, пошукати ще якісь пісні? <laughs> Давай пошукай ще там щедрівки, колядки, наприклад, пошукай колядки різні. Було б непогано. І що я тобі скажу? Що ти в мене, ти в мене можеш подивитися тепер. Ну, можеш телевізор подивитися, Watch ті ві. О, дивись, вже Елізабет, Елізабет, давай поїж. І іди там сестра приїхала. Іди поспілкуйся з сестрою. Ти ж хотіла з нею поспілкуватися? Вона, боже мій, я хочу їсти. Щось мене просто, ну давай плазмофрут заодне з'їси. От, Winter Holiday Station. Ідемо слухати музику. А, той, вмикаємо. Мама, зараз я вам зроблю настрій. Тьотя, мама. Блін. Коротше, Лесь така, ну що я тобі скажу? Що тут в нас? Де там салат? Може, я зараз приготую щось <laughs> звичайне? Та ні, не треба готувати нічого звичайного. Коротше, ти давай ось поспілкуйся. Давай join cooking. А ну давай приєднайся сюди до сестри, бо вона рубає той салат вже півдня. Ну, реально підвисає. Не знаю я чому. Коротше, сестра, тобі допомогти. Я тут що прилетіла? Щоб тобі допомогти рубати салати, розумієш? А я поки що послухаю музику. Взагалі, от, треба написати тепер, що, Джена, ти мене вибач, Джена, взагалі не до тебе. Давайте, значить, писати, так? Окей, зараз я напишу цей research, мені подобається, музику послухав. <laughs> Туди-сюди, слухайте, ні, ну музика крута, крута музика. <laughs> Тут Роберт такий, знаєте, мені теж дуже подобається. Тату, хочеш такий салат? Ні, я точно його не буду, це ви там в мене вампірші. Ідіть їжте той салат. Давай сідай поруч з сестрою і поїж. Де там чоловік? Теж іди приєднуйся. Артур, ти теж хочеш їсти, давай сідай, поїж. О, о, а тут, як завжди, <laughs> оці двоє просто, просто люблять один одного страшенно. Просто така любов, капець. Ну, давайте ми тут clean habitat зробимо. Окей, я точно не буду їсти цей салат, піду краще, краще поприбираю в штосі. Елізабет, куди ти полетіла? Я з сестрою полечу також. Коротше, вони обидві полетіли собі кудись, окей, а я тут, значить, <laughs> а у мене є купа ідей. Що скажеш, Кларк? Не знаю, що сказати, коротше. Кларк, до речі, ну, не так, щоб знає Остіна, і взагалі вони, ну, мало спілкувалися. Значить так, у нас отакі от капчики. Дуже милі, мені реально вони дуже подобаються, кльові капчики. Зараз будемо одягати.
А потім у нас отака приставка, теж зараз пограємо, і отака краса. Я думаю, як завжди, його не можна буде перефарбувати, скоріше за все, дуже зрадію, якщо все ж таки можна буде. Likes the episodes, окей. А, ну і отак от. Зараз будемо розглядати всяке. Ну то що? Скаже. А пішли, значить, Кларк, з тобою там поспілкуємось. То значить, що, мій син поїхав звідси? Ну, типу, так, але ж я, типу, в шоці. Ось а ви чого не, не додивились? Так він дорослий мужик. Нас воно теж, ну, вимахав. Правильно зробив, що поїхав. Це ж, типу, але ми його відправили до вас не, не для цього, якби. Він тут розслідує справу, всі діла. Та він взагалі, він настільки в нас самостійний, що ти йому там нічого не можеш сказати <laughs> тому а, Курту, що що ти просто не можеш ним управляти. Так що, Кларк, просто забий. Воно поспілкуйся краще з Артуром, хай він тобі розкаже, що як. Йому потрібно було по справі їхати в Ост. Ага, і що? А, а що собаку тут залишив? До речі, як бачите, в нас тут нема кота, ми кота віддали нашій прабабусі і прадідусю, коротше, бабусі Ані і дідусю Теодору, нашим вампірам, бо вони якби займаються, ну, бабуся Аня, вона займається котами, і вона хоче розмножити якраз кошака, ну, щоб у нас було потомство, бо там вона якраз займається цією котячою династією, тому емігрував наш кошак, наш Рамзес поки що до бабусі Ані. Він, в принципі, там народився, ми у неї його забрали, тому поки що він повернувся додому, <laughs> так сказати, туди, де він народився. Такі справи. Ну, це все так, ненадовго. Тобто від нас поїдуть а, Кларк із Луїс, і тоді кошак до нас повернеться. Отже, давайте подивимось на приставку в першу чергу. <laughs> Вирішила я так зайти спочатку з приставки. Отака вона в нас, досить компактна, що мені дуже подобається, бо оці от, ну, вони начебто компактні, але вони якісь громоздкі, ну, типу, великі вверх, ну, типу, високі, не знаю. І інколи їх просто нікуди не увіткнеш, наприклад, в якийсь, якщо б у нас тут був столик і тут була поличка внизу, то таку приставку туди можна було б е, запхати. От, давайте подивимось, є рожева, чорненька, зелено-сіра, така, типу, м'ятна, мабуть, сіра, світло-сіра і трохи темніше. <laughs> От, я не знаю навіть, мені подобається така класична сіро-помаранчева, як вона от є в нас. І давайте ще покажу вам оцей віночок. Ну, віночок як віночок, як завжди, його неможливо перефарбувати, що, звичайно, не є плюсом до всіх цих прикрас. Ну, такий віночок. Коротше кажучи, отак. Так, тепер давайте повертаємося в гру. Я хочу просто подивитися, що на цій приставці є. Та може, хай в мене, хай в мене Артур возьме свого дядю.
Ну, давай ближче, ближче до телевізора. Нам пишуть, що от оця приставка повинна бути прямо близько до телевізора чомусь. Начебто всі інші приставки взагалі пофіг, де знаходяться. Я не знаю. Може, давайте приберемо тоді нагороду кудись вниз, або ось сюди поставимо. Окей, а в нас тут є отака наша. <laughs> Я її так зашифрувала, щоб її не було видно. Окей, давайте так. Ну, а якщо я так покладу її, оцю приставку, то що? Цікаво, цікаво. Що буде? Тепер я можу от пограти? Ну, так, можу. Play multiple game. Так, enter game. Так, це не те все. Коротше, тут є в нас гра Mass Effect. Давайте в Mass Effect разом пограємо, <laughs> бо це моя улюблена гра із стрілялок, насправді. Давайте в Mass Effect. Ми будемо, ну, в принципі, всі ті ж самі ігри, які є і на звичайній приставці, ми будемо з вами шпілити в Mass Effect. Нічого не знаю. А є, слухайте, ну це прям Mass Effect, реально. Блін, як класно! Шепка все у нас тут шпарить жнеців різних всяких. Прикольно, виглядає супер круто, бо я вже забула, як Mass Effect в Sims чотири виглядає, давно ми в нього не грали. Тож, коротше, приєднуйтесь. У нас сьогодні гра Mass Effect в Sims. <laughs> Коротше, вибори, дивіться, ну це просто хто любить Mass Effect, або грав в нього, або дивився десь, може, проходження, то це дуже крута гра, дуже класно. Там настільки цікава команда, настільки цікавий сюжет, і, коротше, все це, ну, просто в неї залипаєш і потім не відлипаєш. Хоча графіка, звичайно, вже не та у, стари, у першої частини, то всі інші частини все одно по графіці дуже класні, але сюжет там просто бомбічний. І, коротше, рекомендую подивитися або пройти самим. Краще, звичайно, пройти самим. Бо просто поринаєшся і персонажі стають тобі як рідні, просто як реальні люди. <laughs> Ти в них просто вживляєшся. І, блін, це просто супер круто. Коротше, пограли ми тут трохи в Mass Effect, мабуть, полізли тепер в кас. Якби все класно, але нам ще капці треба <laughs> на себе одягнути. Тож, Кларк, давай, поспілкуйся трохи з собакою, я полізу в, в кас. Отже, капці. Вони офігезні. <laughs> Особливо цей варіант, мені здається, прямо дуже класно підходить нашому Артуру. Дивіться, які круті. Просто. Ну і, звичайно, є тут різні варіанти. Давайте подивимось. Отакі хрюшки, отакі жабки, чи то крокодили це, чи жабки. Ні, це крокодили, мабуть. Так, далі в нас такі лисички є, потім в нас тут є, оце вже жабки, жабки в нас тут є. Далі в нас є отакі пандочки, далі в нас є отакі єноти, отакі, хто це, не знаю, <laughs> чи то ведмеді, чи то нутрії. Ну і класичні ведмедики, отак. Ну я хочу отакі, бо мені прям дуже подобається, як воно на Артурі сидить. Дуже підходить під стиль Артура, він такий, ну, що ти знаєш про <laughs> мій стиль? Ну, мені реально подобається, коротше, залишай.
Дівчата, ви просили в мене Артура в капцях. Отримайте, будь ласка, наш Артур і його капці. Подивіться на це, вони просто ідеальні, реально такі класні. Просто шикардосні, я б собі такі хотіла капці. Кльові, кльові, реально. Артур, як тобі він такий? Просто офігезно, мені все подобається, залишай так, так як воно є, і я їх не хочу знімати, буду їх носити тут постійно просто. Артур капці і Mass Effect. От він зараз знову грає в Mass Effect, так що, а я на цьому буду закінчувати цю веселу історію, цю серію. Подивимося, що в нас розраби, які завдання придумають в наступній серії. От, давайте, до речі, подивимось, коли взагалі в нас вийде наступна. То наступна в нас через три з невеличким гаком дні, майже чотири. Угу. От, так що в нас є трохи час позадрос-, позадростувати з Артуром Mass Effect. Ну, а я на цьому буду прощатися з вами. Всім, кому сподобалась ця серія або це відео, не забудьте підтримати Артура вподобайкою, коментом і підпискою. І, звичайно, там, я не знаю, накинути йому на вентилятор цих от лайків, вподобайків. Так що всім всього найкращого і пока-пока.